Вітаю, родичі з близьких і далеких галактик. Цікаві дні в усіх напрямках і в усіх прошарках. Для тих, особливо, хто включений, і для тих, хто уже розуміє, що відбувається на цій планеті. А сьогодні в мене цікавий досить день, тому що з 4 ранку в мене такі пробудження, я часто зараз пробуджуюся вночі, і іде інформація від наших чертогів. Я входжу в це, відчуваю, згадую, пишу, по-різному буває. Сьогодні я просинаюсь від того, що просто як ніби мене хтось підіймає і веде до вікна. Я дивлюся, мій дорогий Оріон, чертог Фініста Ясного Сокола, наш рідний Бог Вишень. Хоча раніше я мало відчувала його, чертог відчувала завжди, скільки я себе пам'ятаю, а Бога Вишеня почала лише зараз відчувати, тому що це дуже древні, древніше, ніж Сварог, Велес, Перун, ще древніші пласти наші такі, тобто це ті генетичні такі прошарки, які знаходяться дуже-дуже глибоко, і тому зараз вони підіймаються. Щоб зрозуміти, що відбувається і як нам діяти далі, нам дуже важливо піти всередину, піти в літописну середину, піти в літописні пласти нашої планети і нашої галактики. Тоді ми зможемо відчувати усю систему Сварожу, яким чином працює, яка іде будова, як ми можемо ці хвилі відчувати і керувати ними, як ми можемо відчувати час, що нам з ним потрібно робити по відстані, по брамах. Тобто лише занурившись всередину, чим глибше, тим краще. Глибше Атлантиди, глибше усіх відомих нам цивілізацій. Тобто дуже-дуже далеко, це такі невеликі лише краплини світла, але коли ти входиш в них, вони починають розширюватися і починають такі, не те що згадки, а такі перебування в цих місцях, з цими близькими, рідними, що тоді швидко-швидко все стає на свої місця. Тому Оріон, чертог Фініста, я подивилася на нього добре, Привіталася, лягла далі спати. Потім знову в мене пробудження, але пробудження вже по-іншому. Я пробуджуюсь від того, що просто я в вухах чую, не те, що мені хтось на вуха шепоче, я просто в вухах чую звук, що сірі залишать цю планету у 2024 році. Тобто це наше літо, яке настає 7532, це 2024-2025 роки, трохи воно по-іншому, ось ці матричні роки і наші літа. Я не можу сказати прямо день у день, але це таке по відчуттях, по хвилях. От зараз ми входимо в це наше ось баланс Ярила по-іншому рівнодення, осіннє рівнодення. Мені інколи хочеться сказати стояння світоча в певному градусі або баланс Ярила. От мені так близько, я так проговорюю, тому що воно мені так іде. І ось це звучить в ухах, що вони йдуть. Саме ось ці наступний рік, півтора, тобто вони повністю мають піти із цієї планети. А щодо такої градації чужих, я розповідала і розповідала про те, що мені не дуже це все подобається, тому що це інші вібрації, це ті істоти, які паразитували на планеті нашій. Але все через Велеса я роблю, тому що відчуваю і відчуваю ось цю таку любов велику до нас, відчуваю певний зв'язок з собою і навчання, які були в чертозі Вовка. Тому древні навчання. Тому що дехто мене пише, запитує, а де це ці школи, що це. Ви знаєте, такі є речі, які пояснити важко, особливо тим, які не те, що не вірять, а які дуже далекі від нашої системи. І щось сказати в мене сьогодні наполовину. Є ті люди, які писали і запитували за чертоги, за себе, за якусь генетичну пам'ять, за відкриття. Тобто я дивлюся на цих людей, на вас, і одразу бачу, хто, звідки, який включений. А є ті з такою агресією, які ніби десь навіть близькі до нашої системи, до наших рідних богів, до наших чертогів, до розуміння, що потрібно на планеті зовсім по-інший лад робити. Але в них така агресія, що що ти тут таке придумала, що ти тут такі ліпаки робиш, це в тебе в твоїй голові, а ти щось тут десь свою фантазію, або ще там можуть додавати, що це від сусідів ти понабиралася. І тобто такі якісь речі, я, знаєте, я навіть не хочу відповідати, аби не входити, не влазити в це усі такі якісь пусті дискусії. Я просто скажу, що якщо дійсно люди включені в нашу сварожу систему, то пояснювати не потрібно, а тим паче я не збираюся не перед ким оправдовуватися, тому що це та інформація, яка йде від Велеса, І я не кажу, щоб ви мені вірили чи не вірили. Я це говорю, воно в мене просто йде потоками. Я не можу сказати, що я десь підключилася і все. Тобто я в цьому потоці постійно знаходжуся. Оця брама у мене відкрита постійно. І тому в мене така величезна швидкість, я намагаюся щодня інформацію подавати вам. Тобто те, що я сприймаю, якось словесно передати. Хто кому відгукується, хто відчуває ключі, то я з великим задоволенням і щастям, тому що ми швидше ранок Сварога робимо об'ємнішим, більше світла проявляємо і допомагаємо тому, яке у будь-якому випадку відбудеться. Просто кожен з нас зараз є світоч, той, який включений. Тому ті люди, які агресують і кажуть, що вони десь близькі до системи наших рідних богів, але в них там така агресія, бо це не написано десь по книгах, і я не вчилась ні в якій школі якійсь особливій, і я не належу, наприклад, до ніякої якоїсь певної організації віри, і тут я собі щось починаю ліпити. І коли я говорю, що боги живі, і що це не минувщина, і я не сижу в егрегорах, а у мене живі зв'язки, у мене відчуття моїх рідних як людей, богів. І Велес для мене близький, він як мені як брат, як батько, як друг, як вчитель. Тобто, як я можу це пояснити? Це непояснимо і не такими словами тим, які не можуть в це ввійти. Тому так відійшла трошки від цього. Тому все, що іде, дається, воно й дається потоком, і я намагаюся вам це передати. Тому Велес веде, і я вам передаю, розповідаю про те, що можу перекласти словами. Тому що часто інформація йде польова. І так працювали наші волхви древні, так дуже давно, коли прийшли Боги сюди, таким чином відбувалося, як ніби вітрами, спілкування полями, ось так. Тому, в цій польовій хвилі йде інформація скільки, що тут може розгорнутися цілий всесвіт. Як це можна пояснити? І якій книзі сказати написано? Це просто неможливо. Тому Велес мене веде світами, я розказувала про це, і він показав по градації чужих, тому що все, що я вам розповідаю, я абсолютно ніде не читала, не читаю і спеціально зараз не заходжу ніде, не, тому що мені потрібно і мені хочеться, і я знаю, що це правда, потрібно бути постійно в цьому потоці і отримувати живу інформацію, чисту інформацію одразу і напряму. Тоді я буду принаймні сама собі довіряти і тому, що йде через мене, і тому, як ця інформація подається. А ви вже як відчуваєте по своєму серцю, по своїх генах, як воно вам відкликається. Тому Велес показав по градації сірих, не лише сірих, цікаво, заговорилася, по градації чужих. Отже, є ще градація сірих. По градації чужих, тобто є вищі, які знаходяться у пекельних світах, а є сірі, є рептильні, є біороботи. Оце ті, які шкодять нашій планеті. А сірі підуть наступних півтора року взагалі. Рептилії, які залишаться, це ті, які вийшли взагалі з-під контроля і які максимум зараз тут шкодять. Тому, але це набагато легше з ними, аніж з сірими, тому що сірі – це інтелект, це телепатія, це певні знання духовності, але лише на рівні таких світів пекельних. А що в них буде далі відбуватися, ну, можливо, будемо про це говорити. Але я передаю те, що зараз сказано через чертог Фініста. Це той чертог, який тримав зв'язки, особливо тримав усю сварожу ніч. Ось, тому ми маємо, для чого я це говорю? Для того, що в таку особливу цікаву добу наших світочів, зв'язку з ними, багато хто через вогонь відчував сьогодні, через світило наше, через природу, через дерева, через птахів, через це я це передаю цими хвилями, щоб була максимальна впевненість в тому, що все йде якнайкраще, і ми виходимо з ось цих таких паразитарних зв'язків, щоб не відбувалося навколо, а так це може відбутися в одну секунду, все змінитися. Ось, але так як тут дуже багато тих істот, які не можуть себе захистити, я маю на увазі тваринний світ, рослинний, тому так м'якше відбуваються ці перехідні процеси. І від нас дуже багато залежить, тому що ми допомагаємо природі, вона нам, а ми їй допомагаємо. І сьогодні я пішла в ліс після цих всіх включень, і я люблю ліс, особливо в мене є місце, там дуби, там хвоя, це згадки ще далекі північні, і це навчання Велеса, і не лише тут, а на Плеядах, тому що там багато хвої. І я заходжу, там поляна така цікава, і з'являється десь через півгодини, з'являється сокіл, і він починає облітати повністю круг над головою, він робить величезний круг ось цей. Хоча я завжди в основному воронів чую, тобто ворон може один раз каркнути, і я розумію, що він говорить, що має відбуватися, що має бути далі. Тобто з воронами в мене з самого дитинства, я їх з полукаркання отак розумію. А соколи – це трохи інші хвилі і інші знаки. Тому птахи – це також знаки, їхня мова нам насправді відома. Будемо говорити далі. Віримо собі, знаємо, що це все виходить паразитарне звідси, і ми своїми вогнями, вогняними енергіями цей світ просвітлюємо і проявляємо нову яву, і все буде якнайкраще в нас, тому що ми родичі великих богів.